Вітаю вас! Ви дивитеся програму «Луцький депутат». У студії сьогодні депутат Луцької міської ради Богдан Шиба. Найперше, коротка інформація про депутата.
Богдан Павлович Шиба до Луцької міської ради обраний в багатомандатному виборчому окрузі, член фракції В О «Батьківщина», секретар комісії з питань дотримання прав людини, законності, боротьби зі злочинністю, депутатської діяльності, етики та регламенту.
Богдане Павловичу, вітаю вас у нашій студії. Взагалі у вас чималий депутатський досвід роботи. Крім того, ви свого часу були луцьким міським головою. Скажіть, наскільки комфортно вам зараз працювати у команді Миколи Романюка?
Добрий вечір, шановні лучани. Працювати депутатом, якщо хочеш працювати, то завжди комфортно, бо люди кажуть тобі все, що думають. От якраз депутатам люди правду кажуть, особливо на зустрічах, коли із ока на око. Важко сказати, що, що я працюю в команді Миколи Романюка, тому що я є членом опозиційної партії. Ну, на центральному рівні вона нібито правляча партія «Батьківщина», але на місцевому рівні це партія опозиційна, тому що хоча і, скажімо, «Батьківщина» і «Свобода» мають нібито більшість у міській раді, але рішення лобіюють і проводять в основному ті депутатські фракції і групи, які навколо нинішнього міського голови. Ну і з залученням деяких депутатів із опозиційних фракцій. Комфортно працювати мені в раді депутатом, тому що я маю дійсно чималий досвід. Я був і депутатом обласної ради не одне, не одне скликання. І, і зараз, після того, як був міським головою, нібито просто допомагати людям вирішувати проблеми, хоча, напевно, не менше люди звертаються зараз до мене як депутата, як тоді, коли зверталися як до міського голови. І зараз трошки складніше, бо апарату ніякого в мене немає, треба самому все робити, самому готувати проекти рішень, самому готувати звернення, різноманітні депутатські запити стосовно тих проблем, з якими люди звертаються. А, як правило, це дуже складні проблеми. Це люди вже приходять, коли обійшли всі інстанції і не бачать виходу.
То які останні звернення і запити ваші?
Замкнут. В основному вони стосуються прав на землю, оформлення і реєстрації прав на землю, на нерухоме майно, тобто ті речі бюрократичні такі, але які потрібні дуже людям. І зараз, після створення Центру надання адміністративних послуг, мала би бути спрощена процедура вирішення проблем, отих таких, знаєте, приземлених людських проблем, але насправді закон про адміністративні послуги недосконалий, перелік адміністративних послуг законом Верховною Радою не визначений, і вони кожного місяця кількість тих послуг зростає, кількість перешкод, кількість довідок всіляких, яких, які треба збирати людям, зростає. Замість спрощення процедури вона надзвичайно ускладнилася, і весь час е, треба допомагати людям якось обійти ті всі бар'єри. Е, найстрашніше, що е, додаткові бар'єри створені для малого і середнього бізнесу, бо малий і середній бізнес витягує будь-яку країну у періоди кризи. І оскільки в нас і політична криза, і загроза агресії збройної, то мала би держава створити надзвичайно прості умови для того, щоб люди зайнялися самозайнятістю, щоб самі заробляли на себе, на свою сім'ю і не вимагали від держави. В нас же ж
Які перепони ви бачите для цього бізнесу?
сорок відсотків населення пільговики. Тому тих людей, які самі займаються бізнесом і самі на себе заробляють, треба підштовхувати, треба допомагати їм. А в нас, починаючи від наших ринків, де, ну, багато лучан чули в мою, на мою адресу стріли такі абсолютно недоброзичливі з боку керівництва Волинської облспоживспілки, інших організації, які є прокладками, які забирають доходи в малих підприємців собі на, ну, у свою кишеню.
На свій розвиток.
А насправді підприємці мали би, вони ж на міській землі працюють, мали би заплатити в місто податок і решту заробляти собі. Таким чином, не ходячи по кабінетах, не просячи соціальної допомоги. У нас так виходить, що різноманітні прокладки забирають основну долю доходів малого бізнесу, і тому держава зупинилась, колапс. Великі підприємства скорочують кількість працюючих. Ну, навіть простий приклад, наш автомобільний завод Луцький.
Ну, він то набирає, то скорочує.
Коли, коли, коли я був головою, ми серйозно, серйозно пішли на зустріч корпорації «Богдан», створили їм нормальні умови, щоб підприємство не закрилося, а щоб модернізувалось, випускало тролейбуси і, і автобуси.
Там незрозуміла взагалі ситуація.
Було десь більше півтори тисячі робочих місць в місті відкрито. І відразу пожвавився клімат такий, знаєте, в місті. Коли люди ходять на роботу, отримують заробітну плату, зовсім по-іншому навіть вони на вулиці виглядають, якась усмішка є. А зараз практично е, нікому не потрібно шукати замовлення, розвивати е, це велике, велике підприємство.
Але що цікаво, Росія зараз, кажуть, все-таки підписала контракт з Луцьким автомобільним заводом і замовила виготовлення автобусів, незважаючи навіть на ті відносини, які зараз у нас складаються.
Ну, те, що, те, що Росія підписує, не вартує навіть е, вартості того паперу, на якому воно підписано. Ви ж розумієте, що завтра Росія просто відмовиться і на тому все закінчиться.
Я би хотіла перейти до конкретних справ ваших депутатських, з чим люди звертаються до вас, як часто ви спілкуєтеся з виборцями своїми?
З виборцями я спілкуюся кожного дня, бо е, я весь час на виду, як кажуть в народі. Тому до мене будь-хто може звернутися, будь-хто із лучан може звернутися просто на вулиці. В мене є громадська приймальня, в якій я приймаю теж кожного дня, ну, коли присутній. На жаль, я не можу забезпечити там цілий робочий час, бо я сам один. Якщо я йду десь в якісь справи вирішувати, то мене там немає, але все одно люди знають мій телефон, знають, як мене легко зустріти на проспекті Волі чи на Театральному майдані. <laughs> Тому здебільшого прийом відбуває,
Поговорити, поспілкуватися.
прийом в основному відбувається в центрі міста, і от це весь цей, цей щоденник списаний, тут всі проблеми, які, які люди мені розповідають, от бачите, скільки.
А чи багато з них доводиться вам позитивно вирішити?
Багато, скажу я вам.
А що саме?
Оте, що я вам казав, подолати бюрократичні перешкоди і оформити своє, оформити своє право на будинок, на дачний будинок, на земельну ділянку, на якісь об'єкти інші нерухомості.
Якісь конкретні випадки? О, коли ви виконуєте оці прохання людей, у вас якісь суперечності виникають з органами влади? Вам йдуть на зустріч, коли ви звертаєтеся і захищаєте інтереси виборців?
Ну, в нас дуже е, серйозні дискусії. Ну, часом і слова не підбираємо. Правда, я не користуюсь нецензурною лайкою, тільки цензурними словами. Але, як правило, розмови на високих тонах.
На сайті Луцької міської ради я прочитала про те, що є приймальня через інтернет. Так? Через інтернет виборці можуть задати, поставити питання своєму депутатові. До вас так звертаються люди?
Звертаються небагато, там десь два-три звернення в місяць через інтернет, тому що люди мають можливість вільно зі мною зустрітися. Всі знають, що в неділю після служби в Свято-Троїцькому соборі до мене можна підійти. Люди наші звикли до простішого спілкування і дуже, дуже поважають живе, живе, а не кабінетне спілкування, а тим більше, що небагато людей користуються інтернетом.
Їм комфортніше, да? Живе спілкування не кабінетне.
Ну,
Ну, але така система оправдовує себе, вона, в принципі, має право на існування, правда?
вона потрібна, мають, мають бути всі форми. Людина має мати можливість звернутися в будь-якій зручній їй формі до, до свого депутата, до будь-якого чиновника. Він має, депутат має допомогти, чиновник має вирішити. В нас, на жаль, багато таких ще, хоч закон вимагає, що встанов, закон встановлює терміни. Закон вимагає від чиновника, що він за будь-яких обставин має дати або обґрунтовану законом відмову, або вирішити по суті. На жаль, в багатьох випадках чиновники не роблять ні одного, ні другого. Просто десь під сукно лягає або дають якусь відписку. Мені навіть попередній прокурор області на такі серйозні проблеми незаконного виділення земельної ділянки прокурор області, який має бути зразком е, дотримання закону, е, давав е, проміжну відповідь, відписку, і на тому все закінчувалося. Навіть не, не спромігся по суті якусь відповідь дати. І тепер же я Ну, назбирав там цілу пачку тих невирішених проблем і вже звернувся до нового прокурора. Побачимо, як буде система прокуратури працювати зараз. Я не маю жодних ілюзій, що вона в один день зміниться і буде ефективно працювати, але принаймні треба тиснути і вимагати. І депутати місцевих рад мають особливо на це звертати увагу, заставити правоохоронні органи виконувати свої функції. Правоохоронні органи мають кожне порушення закону кваліфікувати і кожного порушника притягати до відповідальності. Інакше в нас буде оце російське слово, яке не має українських аналогів, безпреділ. Чиновницький безпреділ, коли, ну, от уявіть собі, якщо прокурор області не, від, не дає відповіді депутату міської ради, то що, що тоді хотіти від когось іншого? Це просто безпреділ.
Напевне, до правоохоронних органів і до прокурора ви будете звертатися і як секретар комісії з питань дотримання прав людини, законності, боротьби зі злочинністю, депутатської діяльності, етики та регламенту. От як комісія впливає на життя міста? Які результати цієї комісії, скажімо, за останній рік?
За останній рік ми запрошували на засідання комісії не один раз і представників правоохоронних органів і міського рівня, і обласного рівня. Під час, особливо під час революції ми проводили відкриті засідання ради і пробували, комісії, вибачте, відкриті засідання комісії для того, щоб відкрити факти порушення закону, кваліфікувати їх, заставити правоохоронців в присутності депутатів, журналістів, ну, хоч якось реагувати, хоч якісь давати обіцянки, щоб розслідувати ті справи.
Угу.
Це стосувалось порушення прав журналістів, тих кримінальних справ, які відкривалися проти активістів Майдану. Тобто ми максимально використовували можливості комісії з законності. І тепер теж, коли люди вже зневірюються в можливості вирішення своїх проблем, коли, як кажуть, такі є бородаті справи, що людина вже ходить рік, чи півтора, чи два, то люди звертаються до нашої комісії, і ми в багатьох випадках допомагаємо То, але ми змушені проводити комісію не один раз на місяць перед сесією, як більшість комісій, а два, два-три рази як мінімум на місяць.
Багато, так, разів?
Бо, наприклад, два тижні тому на комісії у нас було дев'ять питань, просто звернення громадян, які вже зневірились знайти правду в будь-якій інстанції, починаючи від будинку на вулиці Конзелевича, п'ять, пам'ятки архітектури тисяча шістсот сорок сьомого року, в якому проживає, в цьому будинку проживають мешканці.
Архітектор.
Там давно має відбутися реставрація, має бути якийсь музей чи щось відповідне. Це унікальна будівля, а там просто живуть люди, підвал підтоплюється, будинок може зруйнуватися, і кажуть, в міській раді кажуть, що це проблеми держави, бо то пам'ятка національного значення. Держава далеко, Київ далеко, і воно так собі за року в рік
Але ви архітектор за фахом, так?
так.
Можете вирішити це питання?
А я вніс на цю сесію, і воно проголосоване рішення про перший етап вирішення цієї проблеми, про усунення причин підтоплення. На наступну сесію я взяв теж на себе обов'язок підготувати проект рішення міської ради про остаточне вирішення тої проблеми, про не звернення до держави, а бюджетну вимогу, щоб держава зі свого боку профінансувала ту частину, яка від неї залежить, і люди були переселені, а будівля відреставрована, тому що таких пам'яток архітектури по всій Україні залишились одиниці. Ми не маємо права от просто так відфутболювати. Ну, це я таку е, резонансну, бо про неї, по-моєму, і Волинське телебачення розповідало про цю проблему. А є ще дуже багато е, таких проблем, які, е, ну, наприклад, людині е, перенесли, якась установа перенесла чи знесла туалет, і людина ходить два роки, теж їй відписують абсолютно по закону. Встановити туалет в вашій квартирі неможливо. <laughs>
І є такі сім'ї, я знаю, які живуть без туалетів, на жаль, в наш час.
Так от, і так, так і з тими питаннями люди приходять до нас, і ми пробуємо їх розв'язати, тому що позиція, комісія в нас дуже серйозна, і ми вважаємо, що українське право, українське законодавство дає можливість, можливості вирішувати проблеми людей, тільки треба його розуміти буквально і старатись використати на користь людини, яка звертається, а не просто сісти і відписати.
І біля міської ради поруч навіть. Як архітектор, що ви бачите візитівкою Луцька? Які споруди міста вас приваблюють найбільше?
Що б ми не набудували потім, а візитівкою міста Луцька завжди буде Луцький замок, і перевершити його не вдасться, не вдасться жодною, жодною ново, жодному архітектору, жодною будівлею, бо коли хтось почне підлаштовуватись під цей давній стиль, еклектику чи стилізаторство, то це буде фарс.
Жодному архітектору, <laughs> да? Будівничому.
А сучасна архітектура на фоні оцієї краси, вона, ну, вона програє.
Але пор-, поруч Луцького замку старе місто, так, і там, от там дуже багато
Весь комплекс старого міста, і там е, треба, я, до речі, до речі, з власної ініціативи два роки тому підготував проєкт рішення, і воно пройшло через міську раду про е, дальший розвиток історико-культурного заповідника.
навести порядок якось.
Тому що насправді місто до нього жодного стосунку не має. Так от, ми внесли зміни до положення про заповідник, що дирекція заповідника має інформувати міську раду про все, що там відбувається. Було поставлено завдання, щоб була проведена інвентаризація всіх пам'яток. Далі має виконуватись генеральний план розвитку старого міста, тому що ті місця, які не заповнені, вони з часом допомагають зруйнувати ті пам'ятки, які поруч. Тобто має йти забудова в тому стилі, який відповідає тим пам'яткам, які збереглись. Звичайно, мусять бути археологічні розкопки перед тим. Треба зберегти і врятувати кожну детальку, яка залишилася як пам'ятник, але при тому в цьому стилі будувати будинки так, як роблять в всіх цивілізованих містах. Старе місто треба позабудовувати, бо там, де ті пробіли, це наносить серйозної шкоди, а особливо так, як біля будинку Позин стоїть згарище, і там невідомо, хто має власність, і той власник того згарища не допускає нікого туди, щоб там почати реконструкцію, і сам ні на що не здатний.
Ну, треба, треба домовлятися.
Та я думаю, що ми, треба домовлятися можна із, із тими, хто працює, з тими, хто е, не хоче працювати, треба говорити мовою закону і е, як би це не було складно, через суд е, вилучати ці речі і е, через державу, через місто реконструювати, тому що е, старе місто – це унікальна річ, це, це не наше.
Це власність наших передків, скільки там двадцять колін, і наших нащадків.
Предків,
Ще скільки їх там буде, то не наше.
в тому числі.
Ми не маємо права там нашкодити і не маємо права прогавити час, щоб потім вже не, не можна було відновити.
Треба зберегти все те, що там є.
Так.
Давайте від архітектури перейдемо до сьогодення, до того, що минула зима була складна, вона для всіх українців і для вас особисто. Що ви пережили, які відчуття ви пережили, коли були на Майдані і відстоювали інтереси лучан?
Там не було коли переживати якісь інші відчуття, ніж відчуття небезпеки, тривоги, відповідальності. І про щось інше не було коли задумуватись, тому що було дійсно складно і по-всякому могла історія повернутися. І якщо зараз сказати, що от я таким був героєм, нічого не боявся, йшов вперед на барикади, ну, той, хто так скаже, той буде обманювати, тому що кожна людина там не, не стільки за себе переживає, як за своїх дітей, за своїх рідних. І страх був, звичайно, бо якби перемогла ця машина Януковичівська, то я навіть не знаю, Україна, напевно, б не мала жодного майбутнього. Тому так зараз Росія наступає на нас агресивно і Путін, тому що він розраховував на те, що ще за рік Янукович повністю розбере Україну до гвинтика, і йому залишиться тільки підфінансовувати, щоб тут так було, як в Придністров'ї. Знаєте, такий кримінальний режим, люди, щоб в злиднях жили. І тому та небезпека, що і зараз залишилась, і ми маємо, як я собі це розумію, всі зараз зайнялись армією, обороною, всі свої недоробки списують на те, що треба займатися обороною, мобілізацією. Це невірно, на мою думку. У нас достатньо генералів, офіцерів, в кожному, в кожній області, в кожному районі є військкомат, вони повинні займатися військовою справою. Цивільна влада має зайнятися тим, щоб всюди, і в Донецьку, і в Луцьку, створювалися робочі місця. Тому що поки на вулицях Донецької області будуть ходити сотні тисяч безгосподарних людей, які не мають до чого вчепитися, Там військовою силою не, змож, не можна буде порядок навести. А вона ж та область, вони ж хваляться, що вони всю Україну годують, а вони насправді глибоко дотаційні. Глибоко дотаційні. Одні шахти кожного року сімнадцять мільярдів гривень дотації отримують з державного бюджету. Волинська область годує Донбас. Там треба відкривати підприємства високотехнологічні, щоб люди мали роботу і заробляли дійсно і давали доход. Хай вони себе окуплять, хай вони будуть федералізовані, хоч вони навіть не знають, що то таке, з листочка читають. Але хай вони спробують дійсно себе забезпечити. Для того треба всім працювати. І, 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 і так само в місті Луцьку, скільки молодих людей, які не мають роботи.
У нас, у нас кілька хвилин до завершення розмови.
Це ж проблема, страшна проблема. Треба відкривати робочі місця.
Не забувати про економіку.
Треба, друге, друге питання, не пробувати вирішити фінансову кризу, е, обрізуючи заробітну плату бюджетникам. Е, те, що з вчителями хотіли зробити, я вважаю, що це просто ні в які рамки не лізе, тому що не сильно наживешся на тих людях. А якщо ще зараз розбалансувати роботу системи освіти, а вона в нас в місті, дякувати Богу, на високому рівні загальна середня освіта, то будемо мати наступні покоління невігласів, які взагалі не зможуть господарити ні, ні в місті, ні, ні в державі. І третє, що я вважаю, що має бути зроблено, те, що називають деолігархізацією. Податки має платити не тільки вчитель, а і той, хто заробляє мільйони, тому що, вчи...
То само собою зрозуміло.
пояснюю дуже просто. Вчитель отримує заробітну плату дві тисячі гривень, з них чотириста гривень платить податку. Великі підприємства, там ресторанного господарства, наприклад, за останні декілька років розбились на окремі заклади, і власник того закладу фізична особа-підприємець, і вона платить триста гривень менше, ніж кожен вчитель, ресторан платить менше податку.
Так само. Ще ми.
То буде, будуть фінанси, буде чим платити заробітну плату. заробітну плату. А це я назвав ще не крупних олігархів, а крупні олігархи взагалі не платять жодних податків. Тобто кожен має платити податки.
Поле діяльності для правоохоронних органів.
Тоді абсолютно, і не тільки для правоохоронних органів, а і для е, всієї системи влади, тому що е, якщо зараз е, олігарха е, Ігоря Коломойського ставлять головою Дніпропетровської адміністрації, чи Ігоря Палицю ставлять головою Одеської адміністрації, кожен з них має розуміти, що це не індульгенція йому на майбутнє, що йому простять все, і він потім до, до кінця життя податків не буде платити.
Одеська.
Ні, він виконує свій патріотичний обов'язок, і е, як тільки вирегулюється система в державі, кожен із них має перший подати приклад, що він легально показує свої доходи і легально перераховує свої десятки мільйонів податків чи сотні мільйонів податків і ходить, почуває себе патріотом своєї держави.
Богдане Павловичу, дякую вам за розмову, за таку щирість, відвертість.
Тоді, тоді будуть вирішені всі проблеми.
Бажаю вам успіхів у вашій роботі. Глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із депутатом Луцької міської ради Богданом Шибою. До побачення, до нової зустрічі.
Дякую вам, до побачення.